Мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо тему «Мистецька подорож до Європи». Будемо з вами переглядати, як можна декорувати кондитерські вироби, переглянемо мультфільм, а також будемо ліпити морозиво або тортик із морозива. Використаємо для цього пластилін. Уявіть себе водієм транспортного засобу. Покажіть, як рухається транспортний засіб, що зображений на малюнку. Поміркуйте, для чого людині транспортні засоби? Сьогодні ми відправимося з вами до Європи. Кожна країна славиться не тільки архітектурними пам'ятками, а й смачними стравами. Одного разу кондитери забули покласти в холодильну камеру партію яєчного білка, призначеного для бісквіта. Наступного ранку начальник бісквітного цеху Костянтин Микитович Петренко з допомогою сімнадцятирічної помічниці кондитера Надії Чорногор, щоб приховати помилку колег на свій страх і ризик, змастив застиглі білкові коржі масляним кремом, посипав ванільною пудрою та прикрасив поверхню квітковим орнаментом. Так з'явився попередник торта, якому було призначено на довгі десятиліття стати візитівкою Києва. Італійська кухня визнана не тільки однією з кращих в світі, але й однією з наймодніших в даний час. Для ласунів різного віку італійські кухарі готують десерт-торт тірамісу, що в перекладі означає «підніми мене вгору». Рецепт цього знаменитого національного десерту з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Німецький кондитер використовував шоколадні тістечка і прикрашав їх вершковим кремом і вишнею. З того часу частування стало популярним на всій території Німеччини, а через півтора десятки років рецепт поширився по всьому світу. Традиційна кухня Франції справедливо вважається найбільш вишуканою у світі. Нею захоплюються справжні гурмани. Макарон, макарун. Про цей десерт говорили, що його не можна їсти, бо якщо почнеш, то зупинитися уже просто неможливо. Французькі майстри-кондитери прикрашають тістечка, тортики, морозиво чудернацьким декором. Оздоблюють свіжими фруктами та ягодами, заливають різнокольоровим желе і шоколадом, оформлюють солодкими квітами і маленькими фігурками. Оформлення якого смаколика сподобалося вам найбільше? Роздивіться декор виробів. Які форми використовують кондитери? Пригадаємо з вами правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпай зошити, книги, гумки, скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. Кожен справжній ласунчик чи ласунка обожнює не лише тортики, а й морозиво. Ці смаколики бувають різної форми, великі й маленькі, з горіхами чи шоколадом. Жодне свято не обходиться без частування цим солодким і неймовірно красивим кондитерським виробом. Розгляньте, які на екрані яскраві тортики та морозиво. Вашим завданням буде виліпити морозиво чи тортик з морозива за допомогою пластиліну. Застосуйте цікавий декор, він може бути симетричним або ні.
Пропоную для вас подивитися відео.
Джонні, Джонні, хрумав цукор, не обманюй, ротик відкрий.
Ти мені, татку ні, татку ні. Хі-хі-хі.
Джонні, Джонні, хрумав цукор, не обманюй, ротик відкрий.
Ти мені, татку ні, татку ні. Хі-хі-хі.
Придивляйся та оцінюй красу та оригінальність кондитерських виробів, які ти будеш смакувати. На завершення вправа емоційна ромашка. Виберіть ту квіточку, яка відповідає вашій роботі.